Який сьогодні день? Ні, не знаю.
Це день загибелі під Крутами. А як ви взагалі от ставитесь до цієї події, цієї історичної події?
До цього. Це трагічна подія загибелі студентів 300.
Що особисто для вас вона означає?
Вона, ну, як сам студент, то в мене, ну, взагалі це геройський поступок 300 студентів, які вийшли в бій проти Червоної армії. Ну, до неї я, ну, з повагою.
Не знаю, с утра как-то не слышала ничего такого.
Сьогодні день вшанування героїв загиблих під Крутами.
А, в Києві, да?
Всюди? Це ж державний день.
Ні, в Києві, ну воно взагалі в Києві.
Ви знаєте, який день сьогодні відзначається в Україні?
Так, знаю, День пам'яті героїв Крут.
Як особисто ви будете його відзначати? Чи будете?
Мабуть, долучусь до смолоскипної ходи свободи.
Сьогодні день бою під Крутами. Чи чули ви про такий?
Я таке не чув, дівчатки.
Не можу розказати так історію, якби я знаю, читала, і ми все вивчали в школі. Навіть коли десь періодично в університеті. Так, щоб розказати історію, не хочу просто якось пояснити негарно.
Для патріота України, що, буду зараз вам розказувати лікбез.
Ми хочемо, щоб ви сказали свою думку, бо більшість людей взагалі не чула про це свято. Ми ходимо, опитуємо. Ми то знали, і чули.
Що? Дітей наших розбили. Армію Грушевський відправив на фронт з німцями воювати, а дітей проти Воробйова кинув. Та й все, що ми не знаємо, що. Це наші такі великі патріоти, Грушевський і так далі. Прикривають. А історія то каже обратне.
А ви особисто як?
Навіть в Ленінграді сказали, ленінградці, дідка Воробйов зараз піде на Київ, візьміть своїх 4 тисячі і відоб'єте тих його тисячу. Що, прийшли хлопці, Грушевський каже, ні, хлопці, ви нам не потрібні, відправили на фронт. І що, а тих дітей проти Воробйова. Вони ж цього не скажуть, дехто тільки по телевізору скаже так, тихара або ж як. Йому ж треба в Росію ще їхати, а там його спитають за фамілію.
Вообще.
Не пам'ятаєте?
Що ж не пам'ятаєш?
То це...
Під Крутами, як вийшли б студенти. Не то?
Да, ну це так стидно, може нас щось не знімати, бо вообще я не знаю.
Зараз це все.
Чи ви чули про це взагалі?
Боже, Крут. Конечно, чула, у меня ребенок закончил Крут героев.
І як ви думаєте, це важливе свято, його треба вшановувати?
Сын. Да, я думаю, что да.
Звичайно, звичайно, так вже вшановується вже гімн, який був придуманий, складений для цих хлопців, які загинули у бій під Крутами. То зараз, на жаль, хлопців з Небесної Сотні теж ховають.
Бігу.
І не тільки з Небесної Сотні, а відспівують саме цією піснею.